Вітаю! Сьогодні ми обговоримо онлайн-платформу Google Arts Culture та її використання у мистецтві. Google Arts Culture – це безкоштовна онлайн-платформа, яка співпрацює з музеями та культурними установами по всьому світу, щоб зробити мистецтво, історію та культуру доступними в цифровому форматі. Вона дозволяє користувачам здійснювати віртуальні тури музеями, детально розглядати твори мистецтва у високій роздільній здатності, переглядати віртуальні виставки та навіть створювати власні колекції. Google Arts Culture приносить користь завдяки наданню вільного доступу до світових культурних скарбів онлайн, включаючи віртуальні тури музеями, цифрові колекції та інтерактивні функції, що демократизує мистецтво та робить його доступним для всіх. Платформа допомагає в освіті, розширенні кругозору, створенні власних колекцій та дозволяє взаємодіяти з мистецтвом на новому форматі, наприклад, використовуючи доповнену реальність. Основні можливості програми Google Art Culture включають віртуальні тури музеями світу, високоякісні цифрові зображення мистецьких творів, можливість створювати власні віртуальні колекції та отримувати інформацію про різні об'єкти культури, зокрема через інтерактивні ігри та історії. Проєкт також пропонує освітні ресурси для вчителів, такі як плани уроків та роздаткові матеріали. Віртуальні тури дозволяє відвідати музеї та галереї по всьому світу за допомогою технології Google Street View. Детальне вивчення творів мистецтва надає доступ до тисячі творів мистецтва у надзвичайно високій роздільній здатності, яку можна масштабувати для розгляду найдрібніших деталей. Створення власних колекцій. Користувачі можуть зберігати улюблені твори, фотографії та історії у своїх власних віртуальних колекціях. Освітній контент містить навчальні матеріали, плани уроків та цікаві факти, що робить ресурс корисним для вчителів та учнів. Інтерактивні розваги пропонує різноманітні ігри, відео та історії, що дозволяють досліджувати культуру в інтерактивному форматі. Широке охоплення об'єднує матеріали від партнерів з усього світу, включаючи музеї, культурні установи та організації, що надає доступ до різноманітного контенту про моду, їжу та образотворче мистецтво. Користуйтеся даною платформою. Всім дякую за увагу!